З часу обшуків у Луцькій міській раді та Волинській обласній раді, а також вдома у міського голови Ігоря Поліщука минуло більше місяця. Тоді, дев'ятнадцятого грудня, НАБУ повідомило про підозри двом депутатам і екс-нардепу. Вперше на Волині корупційний скандал вийшов за рамки локального та шкодить репутації країни, сказав у коментарі Суспільному політолог Ярослав Ярош.
Є внутрішній ворог і зовнішній. Так? Якщо зовнішній, ми розуміємо, це Російська Федерація, так? А внутрішній – це одна, одна з головних причин, яку нам треба подолати, це корупція.
Нагадаю, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили, що викрили на Волині депутатів обласної і міської рад на одержанні хабаря. Слідчі підозрюють, що голова депутатської фракції «Свобода» Волиньради, екс-нардеп Анатолій Вітів у змові з головою цієї ж фракції у Луцькій міськраді Миколою Федіком запропонували користувачу земельної ділянки у Луцьку, колишньому народному депутатові Юрію Савчуку, надати неправомірну вигоду у розмірі тридцять тисяч доларів США. На офіційній сторінці НАБУ у Фейсбук йдеться, за версією слідства, за ці гроші підозрювані обіцяли забезпечити позитивне голосування депутатів своїх фракцій та ухвалення потрібних рішень Волинською обласною та Луцькою міськрадами, аби дозволити будівництво багатоквартирного житлового комплексу на ділянці, що на вулиці Чорновола у Луцьку. Екс-нардеп Савчук на пропозицію пристав, а після ухвалення міськрадою рішення про затвердження детального плану територій надав депутатам частину хабаря у сумі п'ятнадцять тисяч доларів, йдеться у повідомленні САП. Після цього Волинська облрада ухвалила рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки, що дозволило її забудовувати.
Попри те, що там вироку немає, офіційного рішення суду, ми розуміємо, що для виборців потенційних, для ширшої аудиторії ті записи, які опубліковані, затримання, оголошення підозри, це ті речі, які суттєво б'ють по репутації. Як самого Вітєва, так і Волинської свободи загалом.
Тож як давно Анатолій Вітів і Микола Федік у політиці і які погляди відстоюють, говорить далі політолог Антон Бугайчук.
Анатолій Вітів насправді розпочав свою політичну кар'єру ще в дев'яностих. Він був одним із таких першопрохідців націоналістичного руху і вперше балотувався у обласну раду, якщо я не помиляюся, в дев'яносто восьмому році. Певний пік його політичної кар'єри припав на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, коли він був депутатом Верховної Ради від фракції ВО «Свобода». Тоді, власне, «Свобода» потрапила до Верховної Ради перший і єдиний раз, і Анатолій Вітів був одним із народних депутатів.
Статус народного депутата і загалом така роль свободи допомогла йому, можливо, досягнути такого певного піку політичної кар'єри. І Вітів позиціонував і, ну, напевно, позиціонує себе як націоналіст. Зараз людей, які десь е, працюють на націоналістичному, на правому е, фланзі, такому ідеологічному, їх багато. Тому можна сказати, що зараз е, дуже багато таких потенційних конкурентів Вітєва і Свободи. Микола Федік, е, якщо я не помиляюся, прийшов в політику з кінця двохтисячних і десь найбільше заявив про себе для ширшої аудиторії під час Революції Гідності. Він е, був таким, можна сказати, вихованцем місцевої Свободи, тим, хто майже весь час був десь тут в осередку і в тому числі займався юридичними питаннями.
Депутат Луцькради, голова фракції «Свобода», тридцятивосьмирічний Микола Федік, якого підозрюють у корупції, зараз продовжує працювати у комунальному підприємстві Волинський обласний центр екстреної меддопомоги та медицини катастроф заступником директора з технічних питань. Торік на комунальному підприємстві він заробив сімсот тридцять чотири тисячі сімсот дев'яносто шість гривень, повідомили у відповіді на інформаційний запит Суспільного. На час слідства Миколу Федіка від роботи не відстороняли і це питання не розглядали. Посадовець має сплатити чотири мільйони дев'ятсот двадцять тисяч гривень застави, яку йому призначив Вищий антикорупційний суд під час обрання запобіжного заходу п'ятого січня. У відділі комунікації Вищого антикорупційного суду сказали, що станом на двадцять друге січня він не сплатив застави. Микола Федік зобов'язаний прибувати до детектива, прокурора, слідчого судді та суду за кожною вимогою, повідомляти про зміну місця проживання, не відлучатися за межі Луцького району Волинської області без дозволу, утримуватися від спілкування з визначеним колом осіб, здати всі свої паспорти для виїзду за кордон, а також носити електронний засіб контролю.
Я зараз нічого поки йде слідство коментувати не можу, а тому і не буду.
Суспільне намагалося зв'язатися із підозрюваним депутатом, головою фракції «Свобода» шістдесятип'ятирічним Анатолієм Вітівим, але його телефон не відповідає. Вищий антикорупційний суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді застави у десять мільйонів гривень, зобов'язав прибувати до детективу, прокурора, слідчого судді та суду за кожною вимогою, повідомляти про зміну свого місця проживання, не відлучатися без дозволу за межі Волинської області, уникати спілкування з визначеним переліком людей, здати на зберігання до відповідних органів державної влади всі свої паспорти для виїзду за кордон, носити електронний засіб контролю.
Строк дії обов'язків, покладених слідчим суддею, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Адвокат Анатолія Вітіва клопотав про зміну запобіжного заходу. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду задовольнила її частково. Депутату повернули паспорт громадянина України. Захисник Вітіва Константин Глоба під час засідання п'ятого січня сказав, що на депозитний рахунок суду за Анатолія Вітіва внесли понад шість мільйонів гривень застави. Станом на двадцять друге січня сума внесеної застави склала шість мільйонів триста тисяч гривень. Про це Суспільному повідомили у відділі комунікації Вищого антикорупційного суду. Суспільне поспілкувалося із головами шести депутатських фракцій у Луцькій міській раді і семи фракцій у Волинській облраді щодо ситуації із депутатами-свободівцями Федіком і Вітівим, яких підозрюють у корупції щодо земельного питання. Як це вплинуло на роботу органів місцевого самоврядування, як інші політичні сили оцінюють викриття НАБУ і САП на Волині. Частина депутатів погодилась на відеокоментар моїй колезі Тетяні Біскуп, частина, зіславшись на зайнятість, надала аудіокоментар.
Я двічі не голосував за це питання, тому фракції в нас не було, тому що люди ж це ж обласна рада, люди зі всієї області. Ось, але на найближчій сесії, коли це буде перед сесією, ми обов'язково зберемося, обговоримо цю ситуацію в широкому нашому колі фракції. Глобальних рішень ми не приймемо, тому що ми ж розуміємо, да, я як юрист розумію, що е, оприлюднені певні матеріали і зараз роз-, тільки е, вирішено питання запобіжними заходами. Ось, е, в нас в країні існує презумпція невинності, і це справа, власне, НАБУ, довести цю справу до логічного закінчення. Ті події, які відбулись, безумовно, що кидають тінь, тінь на весь, на всю обласну раду.
Наші представники партії, наших депутатів не є фігурантами цього кримінального провадження, не мають жодного стосунку до цього, але ми виступатимемо за толерантність нульову до корупції. І, перш за все, у всіх аспектах будемо підтримувати роботу правоохоронних органів.
У нас були розмови із іншими представниками інших політичних сил. Ми говорили про те, що, по-перше, чому чекати сесію, а не збирати позачергову. Ми на сьогоднішній день розуміємо, що недостатньо голосів для збору позачергової сесії, тому що однозначно ні «Свобода», ні «За майбутнє» не буде зацікавлені в тому, щоб ця сесія відбулася. Бо на цій сесії потрібно публічно проговорити ситуацію, яка склалася в обласній раді. Я знаю про Вітіва, він входить в обласній раді в велику кількість наглядових рад. І крім того, він є головою фракції, є головою комісії. Ми сесію мали би вже давним-давно прийняти рішення виключити, просто призупинити його повноваження як голови комісії і призупинити його повноваження як члена наглядових рад до моменту винесення вироку.
Моя думка була, є і буде, однозначною, категоричною проти цього голосування, проти того, щоб змінювати земельну ділянку, яка належить громаді області. Це була земля виділена для того, щоб розвивати спорт, мали бути громадські обговорення і все інше. Тому ми голосували проти. Пан Вітів, він голова комісії законності. Ну, я би на місці керівництва, да, ну, вже би треба було б, да, зініціювати позачергову сесію і хоча б для того, щоб громада Волині бачила, що ми, ну, не такі самі, як вони. Його треба було поставити на голосування, щоб поміняти.
Голова фракції «Слуга народу» облради Ігор Лісовський відмовив у коментарі Суспільному, сказав, що має підвищену температуру тіла і погано почувається. Голова фракції «За майбутнє» Ігор Лех не прокоментував, як оцінюють ситуацію із підозрою у хабарництві Анатолія Вітіва, зіслався на зайнятість. Я поспілкувалася із обранцями Луцької міської ради, вони висловили свою позицію.
Це велика подія, як на мене, в, по-перше, для нас, як для країни, те, що нас антикорупційні органи працюють, і, ймовірно, що працюють добре. Ми, напевно, як депутати можемо готувати проєкти рішення про зміни в складі комісій, тобто ми не можемо виключити загалом зі складу комісії, ну, але як мінімум, тут теж така іронія долі, обидва підозрювані, і Вітів, і Федік, очолюють в обох радах комісію, яка відповідає за регламент, за боротьбу з корупцією, так, і в той же час є звинуваченими в, в таких злочинах. Ми, зокрема, я можу ініціювати, власне, зміну до складу комісії, тоді вже воно виноситься на сесію, чи підтримують, чи не підтримують інші колеги, ну, теж питання.
Ми не обговорювали дане питання взагалі в стінах Луцької міської ради відносно цього питання. Я думаю, що ця власна ініціатива може бути людини, яка десь під яка, ну, яка має дану ситуацію, оскільки ми не маємо таких повноважень це робити. Для нас це дуже болісно, неприємно, але скажу відверто, що підозра і навіть обшуки – це ще не вирок.
Ні, не вплинуло нічого. Все працює, дороги розчищаються, місто живе, бюджет прийнятий. Та яка ситуація склалася? Ну що, є вже рішення суду? Ну, скажіть, немає рішення суду ніякого.
Це нормально, так, для нинішнього політикуму.
Ну, нормально, ненормально, не нам судити.
Безумовно, це кидає тінь на всю міську раду, на всіх депутатів, і нам, як фракції, надзвичайно неприємна ця ситуація, і вона є ганебною. Очевидно, що якщо є розслідування НАБУ, то воно просто так не, не проводиться. Ми вже бачили дуже гучні справи від НАБУ. Тому, ну, звичайно, потрібно почекати результатів і не можна звинувачувати людину без рішення суду, але ми бачимо системну проблему з корупцією в стінах міської ради.
Я нічого не знаю взагалі інформації стосовно тих подій і взагалі, якби, що воно далі буде.
Оцінку слідству дати неможливо, тому що слідство триває. Чи законно, чи підставно, чи не підставно, ну це, це скаже суд. Як вплинуло на, на роботу? Ну, я думаю, що негативно, як сприймає суспільство орган місцевого самоврядування. Звичайно, якась етична сторона тут виглядає дуже погано. Так, можливо, вона вплинула. Фізично на роботу, думаю, що ніяк не вплинуло.
Фракція ВО «Свобода» у Луцькій міській раді не найбільша, проте ми бачимо таку ситуацію, що жодна із фракцій не має так званої монобільшості, тобто не може сама добитися вирішення певних питань. Тому міському голові для того, щоб забезпечувати втілення своїх рішень, потрібно домовлятися із різними політичними силами.
Депутати Анатолій Вітів і Микола Федік можуть скласти мандати за власною ініціативою через втрату громадянства, переїзд до іншої країни, за доведено судом вчинення кримінального правопорушення або ж після процедури відкликання виборців, роз'яснює політолог Ярослав Ярош.
Якщо говорити про механізми відкликання депутатів, так, то в нас самі міські ради чи обласні вони не мають таких повноважень, тому що, в принципі, ну тут і правильно, тому що все-таки обирали виборці, так? Вони делегували ці повноваження, відповідно, це має бути ініціатива саме виборців. Є позбавлення, скажімо, депутатів чи відкликання за народною ініціативою. Це тобто збирається група ініціативна, збираються підписи, потім перевіряються ті підписи, це процедурно, <laughs> потім надаються ті ж партії для того, щоб вона розглянула, ну, чи буде, ну, і прийняла рішення.
На офіційній сторінці Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» п'ятнадцятого січня з'явився допис щодо підозр депутатам від «Свободи». Зокрема, повідомили, що в разі доведення вини в судовому порядку винні мають понести відповідальність згідно з чинним законодавством України. Разом із тим застерегли від використання цієї справи для політично-вибіркового зведення рахунків.
В заяві все сказано, щось додати я не повноважений від партії, я рядовий член. Ситуація складна, але давайте дочекаємося рішення суду і будемо все бачити. Тоді наступні кроки буде партія робити. Є підозра, що це і політичний процес, а не тільки економічний.
Ми бачимо, що завершились повноваження як депутатів обласної ради, депутатів міської ради, а відповідно будуть вибори, так? І бачимо, що оці всі події говорять про те, що є запит суспільства на нові якісь політичні проекти, нові політичні сили. Але якщо ми говоримо про вже конкретну ситуацію, ну, точно іміджово партія «Свобода», ну, десь, ну, точно, якщо ми говоримо, що при, десь причетні навіть до тих чи інших моментів обласний керівник, міський, то зрозуміло, що тут є питання. І рівень підтримки, зрозуміло, буде меншим. Тут можна прогнозувати.
Суспільне відстежує ситуацію про усі події, повідомлятимемо на офіційному сайті, сторінках у соцмережах та Ютубі. На все добре.